Війна внесла свої корективи, відсторонивши УТМР від своєї діяльності. Враховуючи те, що я проживаю на території, що межує з Москальщиною, у нас регулярно відбуваються обстріли з різних видів зброї. До речі, позавчора, як з'ясувалось з відкритих джерел, у нас в межах селища прилетіли дві ракети С-300. Ну, скажімо так, на межу селища. Це викликає дуже великий неспокій у тварин. Також є факти повального браконьєрства. Це виражається в тому, що доволі часто знаходять шкури ратичних. Але спілкування з мисливцями говорить про слідуюче. Популяція звіра виросла в рази. Навіть в тих місцях, де завжди була тваринна пустеля, зараз можна побачити сліди та навіть самого звіра. Територія посічена тваринними стежками. Звір живе навіть попід огородами людей та не боїться абсолютно підходити майже впритул до осель. На основі цього я мушу констатувати, що найбільше шкоди популяції звіра приносить безконтрольне полювання. Контроль, ну, я думаю, контроль за цими процесами, згідно логіки, повинно було б здійснювати обласне та всеукраїнське керівництво УТМР. Але вони від цього самоусунулись, віддавши на, ну, скажімо так, на самотьок ці всі процеси. А от чим в реальності займається керівництво УТМР, ми з вами спробуємо розібратися. Вітаю вас, шановні мисливці України. Всі ми знаємо, що всі функціонери УТМР обираються строком на 7 років. Ну, я взагалі думаю, чому вони не призначили собі 10 або навіть 15. Мабуть, таки побоялися, що буде мати вигляд великої наглості.
Думаю, що часу для реалізації статутних задач маса. Можна здійснювати контроль, шукати способи додаткових надходжень, розробляти нові проекти розвитку, інвестиційні проекти. Багато чого з цих пунктів реалізовується в приватних мисливських господарствах, тільки не в УТМР. Влітку вийшов випуск телеканалу «Трофей» з інтерв'ю голови Всеукраїнської ради УТМР. Враховуючи те, що цей канал є глашатим вище згаданої організації, я, проаналізувавши коментарі, дійшов висновку, що основною лінією виступу була сплата членських внесків. Ну, я так думаю, що вони ще вміють? Збирати внески та полювати. І полювати іноді з явними ознаками браконьєрства. Ще дуже цікавим було те, що з 45 коментарів 35 було негативного змісту щодо УТМР, 5 нейтральних і тільки 5 позитивних. Ну, я думаю, ви самі зробите висновки з цього. Я доволі часто з критикою описую процеси в цій організації. Ну, так а як інакше? Маса матеріалу була присвячена Сумській області. Але цю ситуацію можна спроєктувати на весь УТМР. Для прикладу, Київська область. Є таке мисливське господарство «Мисливські стежки». З відкритих джерел, і це не є таємницею, можна дізнатися, що співвласником цього мисливського господарства є голова Всеукраїнської ради УТМР, а також голова Київської обласної організації. Я думаю, з легкістю можна здогадатися, звідки в цьому господарстві з'явилися мисливські угіддя. Та й хай і так. Але верхом цинізму є інше. В Київській області є таке собі ТОВ СМГ Переяславське. Засновником його є Київське обласне мисливсько-рибальське виробниче об'єднання Київської обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок. Ну, я думаю, що ймовірно угіддя знаходяться в користуванні даної організації. Штат єгерської служби та біотехнічні заходи теж за рахунок цієї організації. І все б нічого, все б нічого, та тільки цій структурі належить всього-навсього 30% цього товариства. А от інші 70% належать ТОВ «Мисливські стежки».
Я думаю, ви зрозуміли схему цього всього процесу. Але Київ далеко, залишимо його. Повернемося до Сум. Чим же займаються в міжсезоння, ну, скажімо так, взагалі, чим займаються керівники обласної організації? Ще ж враховуючи те, що є керівник, заступник керівника, бухгалтер, кадровик, бо чомусь багато єгерів працевлаштовані в обласній організації. А це суперечить закону про полювання та мисливське господарство. Це також відображено в акті екоінспекції. Ну, чим вони займаються? В рік ці чуйні люди рожають: перше, наказ про відкриття полювання. Друге, наказ про сплату внесків. Третє, ділять внески собі та на Київ. Ну, фактично видушуючи їх з районних організацій. Чотири. Більше нічого не можу придумати. Хоча, я думаю, вони могли б нарегулювати цілий список цих, доказати свою важність, цілий список їхніх обов'язків і що вони роблять. А от і себе любимих ці персонажі навіть балують. От сталося так, що захотілося голові Сумської обласної організації УТМР в 18-19 році придбати службовий автомобіль. Ну, як же ж керівник обласного рівня без транспорту, та ще й враховуючи поважний вік 70 плюс, треба ж відвідувати роботу. Вибачаюсь за сленг. Тільки от як організувати цей проект? Грошей з загальної каси малувато. І пішов він з простягнутою рукою по районним організаціям. Не знаю, скільки і хто виділив коштів з районів, але точно знаю, хто зажав. І, до речі, зажали самі небідні організації. А от знаю точно, що функціонери ще й мстиві, доволі мстиві люди. Що вони зробили? Ну, в одній із організацій, це Роменська районна організація УТМР, вони підбурили мисливців і, підключивши Київ, зняли з посади голову районної організації, також позбавивши його звання почесного. Ну, до речі, як роздаються звання почесного члена УТМР, це теж дуже цікава історія.
Але до основного. Голова районної організації не став зволікати та позвався до суду. Суд поновив його на посаді з компенсацією 300 тисяч гривень. А за цей час, доки він судився, новопризначений голова Роменської районної організації був затриманий працівниками Державної лісової охорони при вчиненні браконьєрських дій. Це є все у відкритих джерелах. Отака якість ставлеників обласних функціонерів. Друга районна організація, що зажала кошти, Глухівська. І вона також не оминула репресій з боку обласної організації. Це все виражалось у постійному контролі з боку екоінспекції. Були затримання нібито при браконьєрстві керівництва районної організації та членів ради, судові процеси. Ця інформація теж взята із відкритих джерел. Це також було на сайті екоінспекції, в Facebook цими публікаціями доволі часто, там січень місяць 21 року дві публікації було нібито по браконьєрству в Глухівській організації. Це все є в відкритих джерелах. До речі, автомобіль таки придбали, значить, коштів назбирали. Підсумовуючи вище викладене, у мене постає питання: а для чого взагалі потрібні ці надбудови у вигляді обласних організацій та всеукраїнських? Паразитувати на внесках? Паразитувати на здачі в оренду та продажу майна? Паразитувати на вилученні мисливських угідь зі своїм інтересом? Чи, можливо, на майбутнє УТМРу потрібно взяти досвід Асоціації фермерів, де що районні, що обласні керманичі асоціації фермерів є діючими фермерами? Так, вони 2, 3, 5 разів на рік збираються, і цього достатньо для того, щоб лобіювати свої інтереси. Чи можливо взагалі зробити всеукраїнську ревізійну службу, яка буде моніторити та регулярно проводити перевірки всіх районних організацій УТМР? На цьому у мене все. Всім добра, достатку. Слава Україні! Слава героям, що її боронять. А Путіну, щоб ти, падло, здох.